Вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене тесту відеокамер ось цих двох айфонів: iPhone дванадцять Pro, iPhone десять ес або ікс ес Max. У iPhone ікс ес або десять ес Max є дві камери основні, це основна камера та теле, тому у сьогоднішньому відеотесті на iPhone дванадцять Pro я теж зас-, буду використовувати лише дві камери, основну і теле. Ширик брати участь у тесті не буде. Е, і також буду використовувати фронтальні камери цих двох гаджетів. Значить, у них фронтальні камери у iPhone дванадцять Pro може записувати чотири ка шістдесят, у ікс ес Max або десять ес Max може записувати відео лише Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. Основні камери у обидвох, е, телефонах стоять дванадцять мегапіксельні і обидвоє можуть записувати чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Тому всі ці максимальні можливості я і використаю. Значить, буду тестити їх як із основним додатком у плані відео, де я протещу основну камеру, телекамеру та фронтальну. Також застосую додаток Blackmagic Camera. На ікс ес Max або десять ес Max я встановив Blackmagic Camera так само, як і на дванадцять Pro. І от у цьому додатку Blackmagic Camera я протестую ці камери як у ручних налаштуваннях, і ви побачите, наскільки критично, е, виглядає відео, якщо, припустимо, ви в ручних налаштуваннях зробите у темних умовах і вийдете на сонце, чи навпаки, коли ви на сонці зробите ручні налаштування і зайдете в тінь. А також, е, протестую ці камери повністю в автоматичних налаштуваннях програми Blackmagic, і ви теж побачите, як ця програма спрацьовує і чи коректно відпрацьовуються ось ці переходи від темного до світлого, від світлого до темного. Я хочу вам показати результати ось цього тесту, з яких буде видно, чи у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, iPhone ікс ес або десять ес Max ще може знімати відео на рівні, скажімо, із iPhone дванадцять Pro. Чи це вже настільки старий гаджет, що його навіть не варто купувати. Обидва айфони я купив лише для того, щоб знімати на них відео та робити фотографії. А також, е, для того, щоб, зокрема, iPhone ікс ес Max, е, використовувати як, е, додатковий екран для того, аби, е, моніторити відео із моїх Sony A шість тисяч, шість тисяч чотириста. Отож, свої суб'єктивні висновки щодо результатів я робити не буду, просто покажу вам ці відео. Прошу, будь ласка, у коментах під цим відео скажіть свою думку, настільки iPhone XS Max все ще може працювати у сфері відеозйомки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи все ж таки на фоні дванадцять Pro він виглядає вже повним аутсайдером і його вже не варто купувати. Всі ці ваші думки я хочу прочитати у своїх коментах, тому свій комент, свою суб'єктивну думку я залишу при собі. Ну і тоді, коли я побачу від вас коменти, під ними я буду вже висвітлювати свою думку щодо результатів ось цих тестів. Дякую, що дивитесь мій канал. Вітаю, як, вітаю, як і обіцяв, зараз записую відео на iPhone дванадцять Pro та на iPhone X S або десять S Max. Обидва телефони записують в мене зараз відео на основну камеру із стандартного додатку, який йде разом з айфонами. При цьому записую чотири ка шістдесят кадрів на секунду, тобто максимальні можливості цих камер. Ви зараз побачите, і в обидвох камерах тут присутня оптична стабілізація. Я можу йти, і ви відразу можете протестити, настільки стабілізація X S Max або десять Max, Max відстає від дванадцять Pro, який виготовлений пізніше. Тобто iPhone дванадцять Pro, звичайно ж, молодший за iPhone X S Max. І ось така картинка у вас буде на виході. чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Ось це я. Так виглядаю на ці камери. Записую відео на витягнутій руці і йду. Тобто відразу тестуєте ви і стабілізацію оптичну, і бачите фокусну відстань, і відразу різні умови запису відео. Тобто проти сонця, за сонцем. Ось так зроблю, щоб камерам було важко, і ви можете тоді побачити, настільки класно працюють ці камери і настільки прогрес пішов вперед у iPhone дванадцять Pro в порівнянні з iPhone X S або десять S Max. Зараз перейду на їхні телекамери. А тепер відео на їхні телекамери. Ширик використовувати не буду на iPhone дванадцять Pro, так як у X S або десять S Max його попросту немає. Тут оптична стабілізація відсутня, і тому відео можливо буде трохи смиканим, проте ви бачите реальну картину. Я легенько веду зараз камери, і ви бачите, настільки різна або однакова картинка. Сонячний день, ось сонце, тобто ніяких проблем немає із складними умовами роботи цих камер. Сонячний день і все якісно.
Зараз я легенько йду, і ви можете протестувати стабілізацію, якої немає просто-напросто. Зараз переводжу на себе, витягнута рука, ось так виглядаю я, якщо будете писати відео на теле, на телекамери. Ось так. Зараз теж плавно прокручуюсь, бачите, проти сонця, за сонцем. І відразу ж тестуйте звук, тому що звук тут якраз один із мікрофонів є на самому блокові лінз, де знаходяться е, самі е, об'єктиви. І, до речі, в-, тут як у ікс ес Max, так і у iPhone дванадцять Pro дванадцятимегапіксельні камери. Правда, у них трохи різні діафрагми, але мова зараз не про це. Мова про те, що ви просто подивилися, як вам картинка і чи вартує ікс ес Max у дві тисячі двадцять п'ятому році уваги, і чи можна його теж купляти, якщо ви хочете знімати відео. Значить, стандартний додаток, і я пишу, е, відео на фронтальні камери. Значить, зліва в мене iPhone дванадцять Pro і запис веду на чотири ка шістдесят кадрів на секунду. iPhone ікс ес або десять ес Max знаходиться справа, однак його камера дозволяє писати відео лише на, е, ейч ді або Full ейч ді, е, шістдесят кадрів на секунду. При цьому картинка набагато ближче у ікс ес Max, у iPhone дванадцять Pro вона дає можливість записати більшу панораму. І ось така картинка у мене виходить. І відразу можете побачити, чи є різниця в чотири ка і Full ейч ді, так як частота шістдесят і шістдесят кадрів там і там. Зараз сонце світить на мене, повністю розвертаюсь, сонце світить на камери. І ви можете бачити, настільки якісно працюють ці, е, камери і ці алгоритми, звичайно ж. І яка камера у пріоритеті, і чи можливо ікс ес Max застосовувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви хочете вести свій відеоблог на старті, тобто не вкладаючи багато коштів. Ну а тепер пишу відео на, е, камери, знову ж таки, основні. iPhone дванадцять Pro у мене зліва, iPhone ікс ес Max у мене справа, проте програма Blackmagic Camera. І тут зараз такі налаштування: чотири ка п'ятдесят кадрів на секунду в обидвох, е, лінза основна двадцять шість міліметрів, витримка одна восьмитисячна, так як сонячний день, ай ес о тридцять три, баланс білого п'ять тисяч шістсот. І ось таку картинку ви отримуєте з цих двох камер. Спеціально йду, тут є оптична стабілізація, причому я встановив стабілізацію Cinematic. І виглядає це все саме ось так.
Зараз я пройдусь, щоб ви оцінили стабілізацію Cinematic, тому що тут є стандартна стабілізація, є Cinematic і є Extreme. Я встановив на Cinematic. І ось така картиночка у вас виходить. Зараз я зайшов в тінь. І так от ці камери відпрацьовують в тіні. Ось там сонце. Зараз я йду на сонце і побачите, як ці камери відпрацьовують сонячну сторону. А тепер я ці дві камери навів на себе, теж пройдусь, аби ви побачили, як працює система стабілізації і як ці камери відпрацьовують в таких от налаштуваннях, які я вам говорив, уже з огляду на те, як я веду ніби селфі-блог. Ось зараз сонце за моєю спиною, а зараз я на сонці, і сонце світить прямо на мене. І теж зараз пройдусь, аби ви побачили, як працюють ці камери. Нагадаю, основні камери тут дванадцять мегапікселів, що там, що там, проте у iPhone дванадцять Pro, який у мене зліва, діафрагма еф один і шість, а iPhone ікс ес Max, який у мене справа, має діафрагму один і вісім. І ось такі картинки ви отримуєте. Тепер параметри всі ті самі, однак вже записую на телекамери, і картинки у вас відповідно будуть ось такі. Нагадаю, телекамери і iPhone дванадцять Pro, і iPhone одинадцять в собі мають. Тепер я увімкнув камери у режимі теле, тобто у ікс ес Max є теж телекамера. Тому я тестую і той, і той, і той, і той iPhone у цьому режимі, у режимі телекамери. І ось таку картинку ви отримуєте. Нагадаю, в стандартних програмах ці лінзи не мають взагалі стабілізації ніякої. Тут встановлено Cinematic, однак чи спрацює, чи не спрацює в Blackmagic ця стабілізація, я не знаю. Пробуємо. І ось таку картинку ви отримуєте. Параметри ті ж самі, лише лінза п'ятдесят два міліметри, і значить витримка одна восьмитисячна, ай ес о тридцять два, баланс білого п'ять тисяч шістсот. І ось така картинка у вас виходить. Зараз я пройдусь ще раз. І потім ще протестую у повністю автоматичних режимах програми Blackmagic. І заодно ще протестую, звичайно ж, фронт камери, тобто селфі камери, щоб ви теж проаналізували, як ці камери працюють в програмі Blackmagic із такою можливістю. Значить, фронтальні камери пишу з витримкою одна тисячна. І інші параметри залишились ті ж самі. Однак, що цікаво, що у стандартній програмі XS Max немає чотири ка п'ятдесят кадрів на секунду чи інших. Однак тут у програмі Blackmagic пише зараз чотири ка. Як це не дивно. Діафрагма там і там, до речі, два і два. І тому я витримку зменшив до однієї тисячної. І ось таку картинку ви отримаєте, якщо будете писати в програмі Blackmagic. Ось зараз я буду проти сонця, сонце за мною. Ось зараз сонце світить повністю на мене. Правда, чому мені не подобаються ці селфі-камери? Тому що обличчя чомусь перекривлюється і спотворюється, і все видається таке криве на один бік. Оце мені не подобається, і цими камерами я не користуюсь. І зараз ще я протещу основні, основну камеру на повністю автоматичних налаштуваннях у програмі Blackmagic, аби ви бачили, як спрацьовує автомат у програмі Blackmagic. Все, зараз повністю автоматичні налаштування, чотири ка п'ятдесят кадрів на секунду, основна лінза на двадцять шість міліметрів. Проте, що цікаво, це те, що витримка і ай ес о спрацьовують по-різному. На iPhone дванадцять Pro він у мене зліва, та iPhone XS Max він у мене справа. І ось такий результат, якщо ви будете користуватися ручними цим, якщо ви будете користуватись автоматичними налаштуваннями. Автоматичний тут іде витримка і автоматичний ай ес о. Ось так працює ця програма Blackmagic у повністю автоматичному режимі, на кшталт того, який є у програмі основній. Все, думаю, всі варіанти я протестував. Ага, зараз ще протестую тоді варіант е, селфі, проте Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. Так як у стандарті чотири ка XS Max немає у режимі селфі. Значить, знову режим селфі, проте паритетно і iPhone дванадцять Pro, і iPhone XS Max записують зараз Full ейч ді п'ятдесят кадрів на секунду. При цьому витримка і ай ес о повністю на автоматичних налаштуваннях. Однак е- Як бачите, фокусна відстань різна, хоча діафрагма і там, і там еф два і два. Проте фокусна відстань цих об'єктивів є трохи різною. На iPhone XS Max ближче, на iPhone дванадцять Pro це все далі. Тобто на iPhone дванадцять Pro ви можете побачити більше інформації позаду себе. І зараз я от вийшов на сонце. Як я казав, витримка регулюється автоматично і I S O, а от е, діафрагма тут зафіксована на еф два і два. Ось так сонце позаду мене. Ось так, коли я дивлюсь на сонце, сві-, сонце світить на мене. Така ситуація. Мені не подобаються, як я вже казав, ці камери, тому що вони чомусь спотворюють обличчя. І обличчя виходить криве, ніби говориш із дефектним обличчям. Тому я ці камери не застосовую. Нагадаю, зліва в мене був iPhone дванадцять Pro, справа X S Max.